Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Дякую всіх, хто допомагає каналу, спонсорує, <laughs> пригощає мене кавою. Звичайно, <laughs> це не лише кава, а це й допомога для ЗСУ. Сьогодні у нас, як завжди, розклад, прогноз на наступний тиждень, чи якщо ви будете дивитися пізніше. Тобто це розклад, прогноз для України на тиждень з 11 до 17 березня 2024 року. Якщо ви дивитесь вперше, то це у нас маленька кубка, це старші аркани, вона показує фон тижня. І велика кубка – це ситуаційні і придворні карти, вони показують деякі нюанси, настрої, підробиці, деталі і все таке інше. Тобто, поїхали. Що чекає на Україну на тижні з 11 до 17 березня цього року. Дивимось, які події відбуватимуться, які будуть настрої, що чекає на Україну і інший світ. Дивимось. Здається, що так було і минулого разу. Деякі подробиці, нюанси, деталі, що чекає на Україну. Дивимось, друзі. Ну, от знову таки, нам треба робити якийсь вибір. Чому це вже не перший раз випадає ця картка? Мені здається, тому що зараз у нашому суспільстві дуже активно обговорюється тема виборів, бо каденція президента добігає кінця, треба робити вибори, і він відмахується від цього, бо каже, що йде війна, але хіба не було війни в 2019-му, коли ми його обирали? Була війна. Так, дивимось далі. Чекаємо на великі гроші. І, так скажемо, у співдружності, да, в співпраці з нашими партнерами, і це дуже добре. І, мабуть, щось таке станеться, після чого вже події не підуть в зворотньому напрямку. Мабуть, нарешті, чи підуть ці гроші від Сполучених Штатів, де зараз там все щось гальмується.
Чи, мабуть, спрацюють оці двосторонні домовленості, які зараз підписує наш президент з іншими країнами. Але от ця картка прямо от вона показує величезні гроші, але, як завжди, ви вже, мабуть, повинні зрозуміти, що у кожної картки, звичайно, і в житті, в кожній події у нас є плюси, є мінуси. Це обов'язково, ну, але в деякій події можуть бути більше плюсів, менш мінусів, чи навпаки, але обов'язково є і плюси, і мінуси. Так ось, у цих величезних грошах, коштах є величезний мінус, того, що тоді людина чи організація, це не має значення, той, хто отримує ці величезні кошти, в нього трохи їде дах. Бо він починає витрачати ці кошти бозна на що. Ну, зазвичай, масово, якщо це людина <laughs> не просвітлена, не дуже духовна і все таке інше, то вона починає витрачати кошти на якісь там прикраси, на алкоголь, одяг брендовий і так далі. І тут і наркотики, і все, що можливо. Це така є небезпека цієї картки величезних коштів. Але, мабуть, все ж таки воно буде більш контрольовано, буде в співпраці, хтось тут буде трохи чуть головніший за інших, так, це буде такі домовленості, але вони, ну, хтось буде цим керувати, і це добре. Ось, і почнеться щось, якась подія, якийсь розвиток подій в незворотньому напрямку, що повернення взад, так би мовити, вже не буде. І взагалі-то я можу сказати, що це дуже гарний розклад, як на мене. Ми не бачимо жодної картки із масті мечей, які про війну говорять. І це дуже непогано. Але, знову ж таки, це може бути таке, що наш фокус зміститься на оці гроші, І куди вони можуть піти. Ми знаємо, що кудись зникає багато грошей. Чуємо про таке. Знаємо, не знаємо, то таке, а чуємо багато про це. Тобто, друзі, є величезна надія, <laughs> що прийдуть кошти, прийде допомога. Але знову ж таки, оця картка вносить щось таке, елемент такий вибору, осознаності, як то кажуть, да? Треба дуже гарно усвідомити, що ми обираємо. Бо ми вже з вами обрали один раз таке, що зараз розхльобуємо і не можемо ніяк. І тобто оці картки дуже пов'язані. Бо якщо ми зробимо не той вибір знову, то от це рух в незворотньому напрямку буде в прірву. Бо так, тому тим, хто на самому верху зараз, їм дуже подобається, коли потоки грошові величезні. Тому вмикайте розум, робіть правильний вибір. Не ведіться на солодкі сказочки, фільми, комедії і так далі. Тобто, друзі, вмикаємо розум, гуртуємося, усвідомлюємо, що відбувається, і робимо кожного разу, кожного дня, на кожному кроці насправді ми робимо якийсь вибір. І треба до нього підходити дуже-дуже свідомо. Бажаю всім гарного тижня і слава Україні!